Просто зараз до нашого ефіру долучається Юрій Бутусов, командир взводу Б П Л А тринадцята бригада Національної гвардії «Хартія». Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Юрію, а ви топ три проблем мобілізації, які би ви відзначили?
Відсутність відповідальності і відсутність планування. Я б дві визначив.
Добре, відсутність планування і відсутність відповідальності. А щодо проблематики С З Ч, Юрію, це часте явище от у війську, ви стикаєтесь з цим? От безпосередньо там, я не знаю, в, на своїй ділянці і е, в своїй бригаді?
Більша частина особового складу у моєму взводі – це військовослужбовці, які прийшли до мене після С З Ч. Я особисто більшу частину військовослужбовців знайшов а, під час поїздок до органів В С П і після співбесід а, з військовослужбовцями, яких затримали саме за С З Ч.
Це дуже цікаво. Так розкажіть, будь ласка, як тоді повернути із С З Ч двісті тисяч людей? Фактично це люди, які пішли або втекли з різних причин з війська.
Для того, щоб це зробити, як і будь-що зробити у нас в армії, в сфері оборони, треба перше, щоб хтось з керівників, які ухвалюють рішення, хто, хто керує саме війною, сказали: я відповідаю за вирішення проблеми мобілізації і С З Ч в країні. І я це вирішу в такі конкретні терміни. Поки що таких заяв у нас не було. За законом багато хто у нас за що відповідає, вирішує питання, призначає, відміняє, а відповідальних нема жодної людини. Тому поки такого керівника, який на себе відповідальність візьме, не, не з'явиться, говорити про це, в принципі, це буде таке багаторічне, у нас вже чотири роки про це говорять, будемо ще багато років говорити. Це перше. І друге – це планування. Де план мобілізації? А його нема. Нема відповідальних і нема планування. З чого планування має складатись? З обліку. Ми говоримо про абстрактні цифри, про мобілізаційний резерв. У нас е, після чотирьох років повномасштабної війни, на одинадцятому році війни, відсутній єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних громадян. І тут в студії йдуть суперечки, скільки там у нас мільйонів. А це не повинно бути предметом суперечки. Платники податків у нас відомі чітко, у нас є реєстр платників податків. Чомусь податки держава планує збирати.
А людей, які мають захищати країну, забезпечувати, охороняти, такого реєстру у держави нема, і вона його не створює. І тому у нас продовжується чотири роки повномасштабна торгівля довідками від усіх відомств, які дозволяють тобі відкосити від мобілізації. І рахунок на тих, кому такі довідки продали, в тому числі навіть народні депутати, як відомо з кримінальних справ НАБУ, він вже йде, я думаю, на мільйони.
Юрію,
Ось чому нема, нема вирішення.
Юрію, вибачайте, у нас в студії є присутній Олександр Федієнко, член оборонного комітету, народний депутат від «Слуги народу», і він показував, що був, здається, хитав головою, що він не згодний, коли ви казали про облік. Будь ласка, пане Олександре, що, з чим ви не згодні?
Ну, по-перше, у нас існує реєстр військовозобов'язаних, він працює. Більш того, цей реєстр військовозобов'язаних вже почав працювати з іншими реєстрами. Наприклад, якщо ми кажемо про студента, йому не треба тепер бігати в Т Ц К, бо цей реєстр військовозобов'язаних поєднали з реєстром саме студентів. Ну, я буду казати такою простою мовою, да. Тепер не треба бігати, наприклад, людям, які мають інвалідність, да, бо цей реєстр військовозобов'язаних поєднали з іншим реєстром. Тепер не треба бігати багатодітним батькам підтверджувати кожні три місяці, бо цей реєстр поєднали з іншим реєстром. Тобто сам реєстр військовозобов'язаних, він існує. І цей реєстр військовозобов'язаних працює як з реєстром пенсійним, як з реєстром податкової звітності там по підприємствах, як, як є. Тобто, по факту, реєстр військовозобов'язаних в Україні існує.
Ну от, пане Юрію, відповідайте, якщо, якщо не згодні з тим, що сказав пан Олександр, але я бачив, що пан Ігор теж е, хитав головою, Ігор Лапін. Після, після пана Юрія, будь ласка, вам теж репліка. Юрій Бутусов.
У нас в країні всі дуже грамотно вивчили всі слова. І у нас давно написані всі закони з правильними словами, документи, реєстри. Тільки все це не працює. Верніше, працює тільки так, на словах в телестудіях. Якби у нас працював реєстр військовозобов'язаних, і всі люди, які там обліковуються, в ньому були занесені, і було б визначено їх порядок мобілізації, порядок надання відстрочки, то тоді у нас не існувало б такого явища, як бусифікація. Військовослужбовці Т Ц К не їздили б на бусиках і не е, хапали випадкових людей. Бо тоді, якщо б був реєстр, то це була планова мобілізація і плановий призов, і плановий пошук людей, які ухиляються від мобілізації. А оскільки всього цього нема, є тільки багато слів, У нас, на жаль, от такі відео, як десь когось схопили на вулиці випадкових людей, вони продовжуються.
Він плутає реєстр військовослужбовців, скоріш за все. Військовослужбовців немає.
Ви плутаєте, що, що Юрій плутає?
Так. Ну, на мій, мені здається, що у нас немає реєстру військовослужбовців. Це там, ну, це інша історія. Мені здається, бо реєстр військовозобов'язаних у нас все ж таки існує, пане Юрію.
Да, але він, він стосується тільки тих людей, хто стає на облік, а не всіх громадян України. А я кажу саме про це.
Згідно, згідно чинного законодавства, з вісімнадцяти років це відбувається автоматично, до речі.
Скажіть це молодим пенсіонерам ем ве ес.
Ну, тим не тоді навіщо ми, тоді, тоді навіщо ми, навіщо у нас бусифікація існує?
Пенсіонери ем ве ес, пенсіонери ем ве ес, як і всі працівники ем ве ес, після прийняття закону про мобілізацію також зі спецреєстру перейшли в реєстр військовозобов'язаних. Це ще відбулося, наскільки пам'ятаю, в двадцять третьому році.
Ви вірите взагалі, що ви говорите? У вас можна, у вас можна скачати, у вас можна скачати, у вас можна скачати додаток Резерв Плюс, типу стати на е, е, реєстр, як ви називаєте, жодного разу навіть медкомісію не пройти.
Да, я не просто вірю, я, я не просто це вірю, я перевіряв це.
Це так ви обліковуєте. Те, що, те, що пан Бутусов вам говорить, він говорить про якість, те, що ви цих людей відпустили.
Ще раз, давайте спочатку. Ще раз, давайте спочатку. Ні, пан Бутусов, пан Бутусов каже, що не існує реєстру.
Ви не відповідаєте загалом за цей реєстр.
Я кажу, що реєстр існує. А те чудової якості реєстр існує.
Якої якості реєстр? Він вам, він вам надав гарний, гарний аргумент.
Існує, але закон не працює.
То візьміть, то візьміть і про...
Пан Бутусов каже, що люди не йдуть, не йдуть в...
Ну чому ви тоді по реєстру не працюєте, коли проводите мобілізацію?
Хто? Я працюю чи Т Ц К? Т Ц К працює.
Коли проводите мобілізацію? Ну не треба.
А я вибачаюсь, а якого біса Т Ц К має це робити?
Дивіться, давайте системно якось спілкуватись.
Де, в якому
Бо
Стоп, стоп.
законі?
у нас зараз якийсь це.
Давайте, так, чекайте.
Реєстр є, він працює. Раз. По цьому реєстру Т Ц К відправляє вже автоматично, навіть вони не відправляють, реєстр відправляє всі ці послуги.
Мобілізація з вулиці відбувається. Ну про що ви говорите?
Ми кажемо про бусифікацію, якщо ви кажете про це, і я з вами погоджуюся, це ганебна історія, я ж про це вже сказав на початку.
Ну, це ознака того, що у вас такої якості реєстр.
Але ми зараз, але давайте ми зараз, да при чому тут якість реєстру? Якість реєстра жодним чином не каже про ідіотів в Т Ц К, які ловлять людей на вулиці. Все.
О, зря, зря.
А я про це ніколи не, і не, і не приховував, дивіться.
Даремно ви це сказали.
Дивіться, ще раз що так, в
Ви самі підете скоро,
Давайте без
різноманітних
блін,
образ, давайте без
Т Ц К.
в окопи з таким
образ, я дуже прошу, давайте без образ.
Що я такого сказав про ідіотів?
успіхом.
Ага. От мене
Ага.
Т Ц К?
побратим з чотирнадцятого року з пулею в хребті теж в Т Ц К. То ти зараз тільки що про кого сказав?
Але...
Давайте не будемо пересмикати.
Стоп, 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 чекайте, чекайте.
Я вам більше скажу, у мене також є дуже багато друзів, знайомих, які в Т Ц К.
Слухай, то вони ідіоти? То вони ідіоти?
Дивіться, ще раз. Представники Т Ц К, які силою е, ловлять людей, за, запіхують їх в бусики, вони ганьблять те
Так.
Яка у вас існує альтернатива?
саме Т Ц К.
Хто дав наказ їм це робити?
Яка?
Давайте розбиратись, хто дав наказ.
Давайте розбиратися. Все, стоп.
Дивіться. От.
Олександр, Ігор, ми зараз повернемося до роботи Т Ц К окремо.
Окей.
Дуже просто, що тоді критикувати.
Юрій Бутусов з нами на зв'язку.
Охоронець, охоронець Т Ц К.
Я більше того, я вважаю таких людей Т Ц К, яких е, з передовою, там, ну, з е, якимось пораненням повернув Т Ц К, вони повинні пройти
Сподіваюся, що Юрій ще з нами.
Панове,
спецпідготовку для роботи з людьми. Я особисто багато разів приїжджав і дивився, як... Да, він там каже, я в танке горів, з пулею в хребті і так далі. Це все...
Слухайте, це ваша,
Що ваші
Подождіть,
це
В С А зробили для того, щоб Т Ц К...
Ви можете не перебивати. Я вас, я вас нікого не перебивав.
Людмила, Олег.
Просто це
Ну це ваша державна
тридцять секунд.
неможливо
політика.
Я вас, у мене
Олександр,
слухати, це просто неможливо.
своя власна є думка.
Олександр Федієнко, тридцять секунд
Я вас нікого не перебивав.
Так це ваша державна політика.
завершуйте.
Ще раз, державна політика і власна думка – це різні речі.
Проводити ось таким чином проводить мобілізацію.
Олег.
Ну ви член оборонного комітету від правлячої партії.
Державна політика, державна і моя особиста думка – це різні речі.
Так.
Я вам ще раз хочу наголосити, люди, які працюють з
У вас не може бути різ... У вас не може бути своєї думки, тому що ви
Олег. Олександр.
військовозобов'язаними, повинні пройти відповідну підготовку для
сьогодні представник влади.
Панове, в нас не вийде дискусії, якщо, якщо
того, щоб вони працювали з військовозобов'язаними.
Чим будемо
ви будете один одного
Якщо ви цього не розумієте, ну
перебивати?
перекрикувати.
вибачайте.
Олександр, я вас прошу. Пауза, Олег, пауза. Панове, ми до проблеми Т Ц К, ми до проблеми Т Ц К повернемося, тому що, очевидно, проблема є, і порушення прав людини там відбуваються.
Так а я що, я можу мовчати взагалі.
Про це щоразу звітує уповноважений Верховної Ради з прав людини. Зараз ми повернемося. Зараз у нас на зв'язку Юрій Бутусов. Юрій, до вас ще одне питання. Які надії ви покладаєте, ну, так би мовити, на нову команду людей, яким зараз президент доручив вирішити проблеми мобілізації? І С З Ч, і Т Ц К, і реєстри, і все, що ми тут сьогодні чули. Ми бачимо одночасно і Кирило Буданов за цю проблематику взявся, голова Офісу президента, і Михайло Федоров, новопризначений міністр оборони. Юрію, чи покладаєте ви надії на цих людей?
Я в першу чергу покладаю надію на людину, яка скаже, що я відповідаю за вирішення цієї проблеми, я пропоную план дій, і я його реалізую в конкретні терміни. Поки що я не почув наявність у нас такої людини серед будь-яких керівників. Тому чекаю з надією, що таке, така концепція, таке бачення буде сформульовано разом з термінами. Але сподіваюся, що зміна керівництва призведе до того, що нові люди зможуть вивчити ситуацію і все ж таки ухвалити, ухвалити достатньо насправді нескладні речі, очевидні насправді для всіх речі.
Які? Можете повторити, що ви маєте на увазі?
Перше, має бути облік всього чоловічого населення працездатного в країні.
Угу.
Має бути визначено в електронному виді, а не за рахунок довідок якихось чиновників, продажних довідок, статус цієї людини в мобілізаційній структурі країни, що вона робить, ця людина. Вона заброньована з певних причин, вона має відсрочку з певних причин, вона має бути призвана в такий-то термін на такі-то посади. Все це має бути розплановано. Для цього у нас є мобілізаційні структури в різних, в різних державних органах і в Міністерстві оборони в першу чергу. І все це необхідно зробити. Тоді у нас буде не загон людей там на вулиці, пошук кого піймати, а буде адресна робота, чітка адресна робота. Бо всі люди, хто знаходяться в країні, якщо вони всі будуть в електронному обліку, вони не можуть бути невидимі для держави.
Вони всі будуть обліковані, і у всіх буде порядок, і людина може, наприклад, одразу отримати припис, що там через рік вона там має туди-то, туди-то прибути. Всієї такої планової роботи у нас нема. І більша частина, наприклад, військовослужбовців С З Ч, яких, які потрапили до мене, до них ніхто не приходив на місце їх роботи, а їх просто так випадково затримувала поліція на вулиці, десь їх розшукували. Ну, це не була планова робота. Тому я кажу про це з того, що я знаю, з своєї практики.
А можна уточнення коротке? Ви на початку сказали, що більша частина або якась частина військовослужбовців, яких ви знайшли, які долучилися до вашого взводу, вони до вас прийшли після С З Ч. Скажіть, наскільки складно зараз для військовослужбовця повернутися після С З Ч?
Залежить від багатьох обставин. В середньому для того, щоб людина а, могла перевестись кудись, ну, це, це, це е, до чотирьох місяців судів. В середньому це відбувається завжди по суду, це чотири місяці, да.
Чотири місяці судів.
Тут люди живуть, працюють як добровольці.
В Березі.
А, ні, у мене в селі.
Mm.
От. Працюють, працюють як добровольці, і потім нам вдається в середньому поставити, поставити їх у стрій.
Панове, я просто, я просто маю зафіксувати, мені здається, ми пізніше піднімемо це питання, але в воюючій країні чотири місяці повертатися після С З Ч, мені здається, це доволі довго.
Шанов, шановні гості,
Так, Андрію.
да, я хочу е, трохи перервати нашу розмову, тому що нагадаємо, що за нашим ефіром слідкують фактчекери Vox Україна. І е, для того, щоб розібралися наші глядачі, дійсно існує єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Він існує. І тому що ми говорили одночасно, і все ж таки давайте факти відділяти від оцінки, від думок. І друге, єдиний державний реєстр військовослужбовців теж існує, він запрацював у червні дві тисячі двадцять п'ятого року.
сто п'ятдесята бригаді. Да, але він поки в тестовому режимі.